Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. Але ми не забуваємо і про фізичну ранкову зарядку, яку варто робити регулярно. Замість вправ у політичній зарядці ми говоримо про новини. Сьогодні, 4 лютого, у вівторок, у політичній ранковій зарядці говоримо про наступне. Дональд Трамп відклав на місяць введення тарифів у 25% проти Канади і Мексики. Він переговорив із прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Трюдо прийняв рішення виділити 1,3 мільярда доларів на посилення кордону для того, щоб запобігати пересуванню і фентанілу, так, і нелегальних мігрантів. Там будуть застосовуватися навіть вертольоти для того, щоб посилити кордон. Також із президенткою Мексики Дональд Трамп домовився, що Клаудія Шейнбаум обіцяла йому відправити додатково 10 тисяч військових для того, щоб вони посилили кордон щодо нелегальних мігрантів і фентанілу. І, до речі, Канада також планує визнати картелі терористичними організаціями, як це зробила Сполучені Штати Америки. Держсекретар США Марк Рубіо, перебуваючи в Сальвадорі, заявив, що тепер USAID, Агентство США з міжнародного розвитку, перейде до Держдепартаменту, і він буде виконувати функції виконувача обов'язків. Побачимо, що буде далі з USAID. Зараз це дуже серйозно обговорюється. Це, до речі, стосується і України, бо фінансувало агентство і багато проєктів в Україні. Сьогодні, 4 лютого, прибуде до Сполучених Штатів Америки прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху. Це буде перший іноземний лідер, з яким зустрінеться Дональд Трамп після своєї інаугурації 20 січня. Вони будуть обговорювати питання покращення стосунків з Саудівською Аравією, там другий етап припинення вогню в секторі Газа. І Трамп, ну, хоче продовжити свою політику. Він хоче, щоб Ізраїль мав хороші стосунки з арабськими країнами на Близькому Сході і продовжити цю свою політику, яка була за першої каденції, коли були укладені так звані угоди Авраама, коли Ізраїль почав укладати мирні угоди з арабськими країнами, проти яких постійно там були і з ними були погані стосунки. Президент Сирії Ахмед Аль-Шара дав своє перше інтерв'ю The Economist, в якому сказав, що він буде вести Сирію до демократії, що будуть проведені президентські вибори, але він сказав, що присутність військових Сполучених Штатів Америки у Сирії є незаконною, і також попередив Ізраїль, що це просування ізраїльських військ у Сирії, що буде мати, ну, погані наслідки у майбутньому.
І варто згадати про зустріч, яка відбулася вчора, лідерів Європейського Союзу. Це була така неформальна зустріч, саміт. Вони там обговорювали два основних питання. Це питання, як посилити свою оборону, виділяти більше грошей. Ну і погрози Дональда Трампа введення тарифів також було в порядку денному. Тобто ці два головних питання. Щодо тарифів, то Еммануель Макрон сказав, якщо буде об'явлена торговельна війна Європі, то треба бути готовим. Європа має себе поважати і дати, ну, гідну відповідь на це. Урсула фон дер Ляєн сказала, що Європейський Союз готовий, ну, але краще все-таки вести перемовини. І прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що треба все зробити для того, щоб уникнути цю дурну торговельну війну. І тепер щодо північно-корейських військових в Україні. Південно-корейська розвідка заявила агентству «Франс Прес», що з середини січня північно-корейські військові не брали участі в бойових діях в Україні. І вона це пов'язує з великими втратами, що говорять і в нас в Україні. І, до речі, була така інформація і в газеті «Нью-Йорк Таймс», але Пєсков свій час, ну, прес-секретар Путіна, говорив, що це маячня, що він спростовував це, але бачимо, що, скоріш за все, дійсно відповідає та інформація реальній ситуації, яка є зараз у Курській області. Я бажаю вам енергійного дня, бо день тільки починається, а головне вдалого, і все буде Україна!